Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що завітали на мій канал. А сьогодні я б хотіла з вами поділитись рецептом, як я готую рулет, м'ясний рулет із пахвини. Рулет я готую дуже просто. Я зразу відбила молоточком, щоб трошки розрізала його, щоб було тоньше. Все перевірила, як тут потрібно його розкласти. Потім я вже із тієї зовнішньої сторони посолила і поперчила, і тут посолила і поперчила всерединку. І зараз ми ще натремо чесничком. От чесничок я люблю, щоб був хорошо так у рулетику. Він такий буде запашний тоді. Так прямо гарно так. Ось так натираємо його, масируємо. Так, все вже викладемо. І будемо гарно так. Саме основне його завернути рулетиком. Постараємось. А потім ще в фольгу його замотаємо. От так от чесничок. Так, солька, перчик і чесничок. А ну, зараз так завертаємо. Так. Так. Ну, який величенький получається. Так, зараз ще в фольгу його замотаємо. Візьмемо фольгу. Так я його вклала у противень, замотала в фольгу і ще нитками перев'язала. І нехай він, цей рулетик, годинку буде у духовочці запікатись, а потім ми це все відкриємо і ще годинку він буде запікатись без фольги. Ось так постояло воно у духовці, наш рулет, годину й 10 хвилин. Я зараз вийняла, розкрила його від фольги і хочу помазати трішки гірчицею. Я люблю, коли Рулетик із гірчицею. Трошки його помажемо так. І поставимо іще далі, щоб він зарум'янився, щоб він далі дійшов до готовності. Ось так, зараз ми помажемо. Так. М'ясо пішло на цей рулет десь 2 кілограми пахвини. Ну, я напишу в описі під відео. Ось так. І тепер ставляємо в духовочку далі запікатись. Готовий наш рулетик. Уже вийняла його, ще гарячий. А тепер я на нього положу прес, і так, щоб він сформувався, охолонув, щоб потім можна було його нарізати гарно. Оце і все. Дуже легко і краще ковбаси. Все-таки м'ясо. Так, будемо чекати, поки охолоне. І так, ось він, рулетик наш в холодному вигляді. Ось так він виглядає. Дуже гарно нарізається, дуже смачний. Ось такі кусочки. Дуже мені сподобався цей рулетик, як він запікся. Так що я вам радила, готуйте. Це не так то й дорого, але дуже швидко. Ну і сьогодні я хочу в черговий раз подякувати вам за те, що ви заходите на мій канал EMILI, підписуєтесь, ставляєте вподобайку, заходьте, готуйте по моїм рецептам, це дуже смачно. А сьогодні до побачення, до нових рецептів!